Моєму чоловіку призначили операцію з видалення жовчного міхура. Чи можна йому вивести камінці за допомогою фітотерапії?
Справа в тому, що тут 100% сказати вам на це питання не можна. Є різні методи лікування. Коли, скажімо, є абсолютні показання до оперативного втручання, коли, так би мовити, вже жовчний міхур забитий каменями, коли прободіння, проривання цього міхура і тому подібне. Тоді необхідна дуже термінова операція. Коли ж цього нема, коли окремі камені є, то тоді, безперечно, треба і тривале застосовувати лікування. Справа в тому, що оперативне втручання, воно не лікує жовчно-кам'яну хворобу, чи, як називається по дуже вченому, холелітіаз. Тому що схильність до утворення каменів із жовчних проходів чи жовчного міхура проходить чи у печінкові ходи. Для лікування є досить багато ефективних засобів для лікування жовчно-кам'яної хвороби чи холелітіазу. Це насамперед стовпчики з примочками кукурузи звичайної, отої, що ми садимо, яка прийшла до нас з Мексики. Це кошики цмину піскового, це цикорій дикий чи культивований, це, врешті-решт, горіх волоський, листки горіху волоського. Це особливо у весняний період березовий сік, коли треба, так би мовити, не зашумований, не зброджений, а пастеризувати його так, як годиться, і вживати для профілактики, власне кажучи, для лікування жовчно-кам'яної хвороби. Ну і, безперечно, дотримуватись дієти. Треба, щоб ви не слідкувати за повнотою вашого тіла, потім слідкувати за щоденно кисломолочні продукти, особливо сир. В українській мові є два сири: сир твердий і сир щоденний чи м'який, по-російськи творог. От якраз у ньому наявна така Кислота, як метіонін, сірковмістка кислота, яка прекрасно регулює обмінні процеси в печінці, підшлунковій залозі і в жовчному міхурі. Ну, треба сказати, що лікування воно комплексне. Ще сюди можна додати і спазмолітичні рослини. Це такі, як меліса, це такі, як материнка, це такі, як гравілат міський. Оце комплекс рослин, які поряд із харчуванням, поряд із режимом харчування і режимом праці і відпочинку застосовуються для лікування жовчно-кам'яної хвороби чи холелітіазу. Треба сказати, що питання оперативного втручання це ухвалюється лікарем чи консиліумом лікарів і в кожному окремому випадку і окремо.